Влад, давай, готуйтеся. Ближче! Діма, ближче, ближче, ближче! Вова, Макс, все спокійно, думай. Орес, говорити. Ще раз і відкривайся. Стріляй! Орес, забий в нього, Орес!
Загубив, загубив.
Стій, Ор, Діма, стій. Саня, ближче до Артему. Ближче, ближче, Діма, помилиться, помилиться, кажу. Та, Дімчик, красавчик.
Сорян. Прекрасно я.
Біля тебе, м'яч біля тебе. Макс, бери, Вова страхує Занька. Діма, страхуй Саню. Мет, та дивись на м'яч, Мет. Діно. Макс, скажи, Макс. Макс, та кажу, говоріть, та ж бачу, Вову хаває два, двоє чоловік. Я ну не можеш слово сказати. Діма, ти можеш швидше там цей м'яч витикнути? Саня, ну що тут дивитися під м'яч? Ром! Мет, швидше! Швидше Вова є! Вова або Діма! Піде, Діма. Що відскакуй, ще раз Ром. Добре, Макс на середині. Піде, Макс. Є Діма. Діма або Вова. Спокійно. Діма, думай, Макс є. Макс! Сам, сам Макс! Орес, ширина! Лізь! Лізь! А Орес та ворота не... Можна туди бігти, як можна по край бігти. Давай нижче! Саня, ти далеко від гравця. Нестор, ти сам. Акуратно перескакує. А, Саня, Макс ззаді. Орес, виграй. Думай, не бий. Діма, ширина, думай, не спіши. Макс, Вова є під тобою. Макс друга, Макс друга. Нічого піде, Вова, правильно, правильно, нічого. Попробував. Макс, але мав варіант на Макса. Макс, чуть-чуть нижче, Макс, не треба, сідай нижче. Діма, ти між двома. Ще нижче, Макс, ще буде на тебе бити, зараз приймаєш м'яч. Саня, помилиться, помилиться, витикай, веди м'яч. Макс є, Макс! Макс ззаді! Саня, що то за передача, Саня? Сань, ну що так важко в ноги пас віддати? Та, Санька! Та! Та, Орес! Кажу, Орес, Діма.
Марік. Марік.
Вова! Вова вправо, Вова!
Хто? Я не помню. Я А.
Та Вова! Макс, накривай, накривай!
А, а, Іван Маріком.
Та накривай. Діма, стій з ним! Стій! Стій ще! Ззаді Саня!
Контроль.
Сам! А Саня сам та тут. Сань, ну що, Сань? А чого не сюди передача? Макс, де до тебе? Діма, твій той, що кидає.
The Art of Марік. Він буде третій грати. Що? Він буде третій грати. Вони сині червоні?
Орест, та то не мене є, та то його не треба тримати, якщо він не опасний, Орест.
Або або
Бо в мене є. Орест, дьорни до нього. Сам, нікого. Сам! Вова, паузу зроби. Вова є. Орест, де ти є, Орест?
Замін.
Орест, ти будеш грати, Орест? Макс, Діма, ширина. Є Макс ще раз. Ще раз Макс. Саня, то Макс? Саня, є Діма. Веди м'яч. Веди, зупинися. Вова, пауза, Вова. Макс є. Ма, Вова є. Вова, пауза. Вова, пауза, веди м'яч. Вова, проси. Та що ти? Макс, нижче, Макс. Макс, та приймай м'яч, а не боком. Діма, спокійно. Макс. Та скажи ззаді, Діма. Вова, говори, Вова, Макс. Веди, нікого нема швидше. Вова, паузу роби. Діма, вище. Діма є. Діма! Діма, нам треба вдарити, ви, блядь, ведете той м'яч. Макс, та швидше рішення приймайте. Нижче чуть-чуть, вас багато. Саня. Діма, чого ти відійшов від нього? Та іграй, що ти... Вова, говори, Вова! Вова є!
Діма є! Діма, спокійно. Дай меду, дай! Мед є біля тебе, Вова. Вова, п'ятка. Макс, Макс друга, Макс друга коридор. Так, класно. Орес, ти ховаєшся, тебе не видно. Макс, та далеко, Макс. Не думав я, блін. Саня в нього, Саня, мед страхуй. Орес, як тобі пас віддати, як ти все ззаді гравця, Орес? Макс, на що бити, якби вас четверо втроє виходить? Та розіграйте, забийте гол. Діма, дьорни. Діма є! Діма! Давай, приймай. Макс, під нього! Обігруй. Макс є, Макс є. Макс ззаді. Діма є, Вова є біля тебе. Ще раз, Макс. Міняй, Діма. Міняй сторону, Вова є. Ще раз. Макс, ще раз туди вернись. Макс, Вова є. Вова є. Міняй сторону. Піднімайся.
І потім було почало.
Діма! Швидше! Макс, та говоріть, Макс! Мед, вуще, мед! Саня, Мар... Ма- Макс є! Макс, справа, Макс! Макс, друга! Вова, пауза, Вова є! Та Вова! Та Вова сам! Макс, ти що, іздіваєшся? Тобі пів команди кричить Вова, блін! Вова, ти можеш йому крикнути швидше? Що кричав, як він віддає, блядь, камиші туди? Діма, накривай, Мед, накривай, накривай ліву руку, Діма! Накривай його! Забирай, забирай! А! Вова, блін. Сам, Мед! Діма, Макс є! Та Макс є швидше! Веди м'яч, нікого. Вова, є, є Орес друга. Швидше, Діма, Вова є! Кидай! Вова, та штовхає тебе, Вовчик! Ілля. Діма є! Ілля, не ховатись за гравцем, а перед гравцем завжди бути, щоб тільки бачиш, має Діма або Макс м'яч, ти відкриваєшся так, щоб тебе було видно, а не ззаді, як Орес стає за тим чуваком. Орес!
Аня! Ілля! Макс, давай, Макс! Нічого, добре! Лице! Сам! А, Діма!
Ззаді!
А! Влад, давай, давай.
Угу.
Саня! Дьорни до Макса! Саня! Підляцький! Та довго, та Саня, тебе вже розіграли, та далеко, що він буде бити тут? Вова, відкривайтеся! Швидше, швидше!
Ярик!
Діма, дьорни, Діма! Довго подавай! Макс, давай борити, боротися! А Вова! Діма, зустрічай, Діма! В нього мер! Спокійно! Ма... Сам! Сам нікого! Діма є! Діма, другу сторону шукай! Вова, пауза, Вова! Діма! Фляк! Фляк! Вова, більше. Не стій, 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 стій. Фляк, сідай, фляк! Діма, та давай за гравцями. Забирай! Та Вова!
Алло! Вова, бери м'яч, Саня, біжи, Саня! Макс, Макс! Вова, стій на місці, піднімайся, під... Вовчик! Вова, сідай, Вова! Чекай, чекай, Влад. Ще раз! Підай, міняй! Стріляй, Ілля! Нічого, молодці! Вова! Маєш гравця. Перескакує Саня, та в нього, Саня! Не дай! Та іграй, Діма! Саня, виграй! Та, Саня! Влад, вище, Влад. Давай, Макс, давай грати. Ні, ні, Влад, давай. Вище, вище йди, вище. Влад, довго. Саня, чуть-чуть нижче, Саня. Ілля, де ти сховався? Ілля, я тобі що говорив? Саня, Санька. А, Саня. Сам Влад. Макс є. Макс, думай. Швидше, Діма! Макс є! Мет, мет, мет. Мет, хай йде, стопку. Все, швидше, Вла- Вла- Мет, бери. І Влад, до мене, Влад. Влад є, Влад є. Ще раз. Влад, блядь. Та, Діма, спокійно, Влад! Дожени, дожени, Влад, є біля тебе. Що ти? Ти не можеш по м'ячу попасти? Що, іздіваєшся наді мною? Спокійно! Макс, ззаді. Ще раз. Та швидше пас, блядь. Що ти його ковиряєш? Нестор! Як можна махнути тут, Влад, скажи мені? Нестор, відстукайся.
Вуще давай. Саня! Саня! Та, Санька! Є мед! Ну куда? Нестор, куди ти спішиш, Нестор? Низ м'яч, низ, Влад, низ! Є Саня, Саня є! А Саня, та Саня, ну ніхто не мішає! Сань, а чого так? А не щекою? Ну так незручно, Сань. Давай сюди. Ближче. Та мер, та мер, та дивись на м'яч. Макс, спокійно. Добре, спокійно. Макс, ззаді. Макс, зіграй, Макс. Нестор! Кидай. Мед, опустися, Мед. Саня, відскакуй від нього! Саня, приймай, Санька. Ближче, ближче, Макс. Ближче помилиться. Кажу, помилиться.
На, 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 можна, можна там.
Мед, що так довго, Мед? Ну чого в свої ворота, Мед? Алло, та тяни його. Макс, дивися, помилися, помилися. Швидше! Саня є, кидай! Макс є! Макс, опустися, Макс! Влад, чого ти на мене дивишся, Влад? Отам м'яч в тій стороні, ти сходиш, дивишся на мене. Та Гром! Макс ззаді! Мед, відскакуй, Гром, відскакуй чуть-чуть, Діма вище! Макс, дьорни, Макс! Макс є! Макс, дьорни! Сам! Ілля, ну ти знов ззаді!
Влад, ззаді, Влад! Перескакує Діма! Макс! Макс! Макс, сідай, Влад, тобі гол забивай. Йдіть сюди!
Перемога другого.